Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, ну і вночі росіяни били по Харкову керованими авіабомбами. Внаслідок влучання по Київському району частково зруйновано приватні житлові будинки, загорівся гараж та рослинність навколо. Люди не постраждали. Про це повідомила військова адміністрація. Також окупанти обстріляли касетними боєприпасами приватний сектор міста Дергачі в Харківській області. Убили сімдесятишестирічну жінку. Ще тринадцять людей постраждали. Пошкоджені щонайменше вісім будинків. Деякі з них загорілися.
Під час огляду місця події нами вилучено отакий фрагмент снаряду, який характерний якраз таки для системи ер ес зе ве Торнадо С. В такому, в такій шайбі перебуває близько чотирьохсот от таких от мікроелементів.
На Харківщині зараз хочемо показати вам карту повітряних тривог. І зараз повітряна тривога. Ви бачите, частина України червона. Сподіваємося, що далі вона ширитися не буде. Але Юрій Федоренко з якраз червоної зони зараз з нами на зв'язку. Командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, яка оперативна ситуація на Харківщині? Читаємо зведення Генерального штабу. Розуміємо про те, що ворог постійно продовжує там активні бойові дії і бойові зіткнення постійно відбуваються, так?
Вітаю вас, слава Україні! Що стосується характеру дій противника, він залишається незмінний, як і завдання для противника, яке йому визначають. Тому інтенсивність ведення бойових дій перебуває на рівні, в залежності від напрямку, але точно вище середнього. Якщо казати про відтинок Глибокого, це найкоротша відстань до адміністративних меж міста Харкова. Противник продовжує вчиняти різного роду заходи з одною ціллю і метою – максимально посунути сили оборони з передових позицій, які ми займаємо. Відповідно, тактика противника також змінюється. Він застосовує тактику як пішого накопичення, суттєвим інтервал дистанції між військовослужбовцями, збирається на передній лінії бойового зіткнення, після чого намагається вибивати сили оборони з передових позицій. Так і, відповідно, накопичення за рахунок застосування високоманевреної техніки. Це і баги, і двоколісні мотоцикли, і гольфкари, і багато чого іншого. Також останні три тижні противник почав застосовувати легкоброньовану броньовану техніку за донецьким сценарієм з так званими сараями, які наварені зверху. Основна ціль – довести як можна більше штурмової піхоти до передньої лінії боєзіткнення. Але що важливо, бригади, які тримають відтинок, працюють як єдиний злагоджений механізм. Тому ворог виявляється своєчасно, по ньому наноситься об'єднане вогневе ураження, це артилерійські засоби, це інші вогневі засоби, які можуть стріляти достатньо далеко різним калібром. І також, звісно, це дрони, які допомагають як виявляти ворога, так і знищувати. Як наслідок, всі штурмові дії противника, які він проводить, безрезультативні. Ініціатива продовжує повною мірою залишатися на боці сил оборони. Але коли ми кажемо, ініціатива продовжує залишатися, може здатися так сухо і що все ок, насправді це титанічна робота. Наша, друзі, з вами спільна. Ви забезпечуєте, ми забезпечуємо безпосередньо результат на полі бою по знищенню ворога. Що стосується Куп'янщини, тут ситуація дещо інша. Противник більш активний, має значну кількість сил та засобів для ведення штурмових дій. За попередні періоди, як ви знаєте, мав незначні тактичні успіхи, але вони були на полі бою. І коли ми почали працювати в цій смузі, маю відмітити, і це дуже важливо в сьогоденні, це комунікація між тими бригадами, які тримають відтинок, і визначення завдання від старшого начальника. Завдання визначаються чітко, комунікація якісна, сприяння максимальне. Тому останній період, останній тиждень, можна сказати, противник успіхів на полі бою немає, але інтенсивність бойових дій надскладна і надвисока.
Пане Юрію, менше хвилини лишається. Звісно, що протистояння неймовірне і сили неймовірні витрачаються на подолання цих самих ворожих штурмів і атак. Але військові звітують про те, а це і ваш напрямок, зокрема, Вовчанськ, Куп'янськ, що міста стираються цілими вулицями після кожного удару. Чи є взагалі ще десь, бодай там місцини, де можна тому ж самому оператору Еф Пі Ві десь укритися, сховатися, щоб звідти працювати? На якій відстані є можливість працювати по ворогу? тридцять секунд.
Про відстань казати не буду, мала лопата – це один з основних інструментів забезпечення життя для наших військових. Тому ми копаємо не менше, ніж копає піхота. І весь час перебуваємо в повітрі, як розвідувальними, так і ударними засобами. Все буде Україна, друзі. Дякую за підтримку та допомогу.
Дякуємо. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був щойно з нами.